Доброго дня, мої шановні підписники та глядачі смачної кухні. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. І ви будете першими знати, що смачненького я готую. Сьогодні в мене дуже простий в приготуванні і дуже смачний торт, без випічки. Навіть 10-річна дитина може спокійно впоратись з таким десертом. Для приготування потрібно 550 приблизно 600 грам сметани, 100 грам цукру, 12 грам желатину, 50 грам води, 3 великих ківі або 4 маленьких, 3 банана, 100 грам полуниці, 400 грам печива типа крекер. У мене буковки. Ківі нарізаємо такими кружальцями. Банани теж нарізаємо кружальцями. Желатин заливаю водою. Желатин швидко розчинний і хай на 10 хвилин постоє. Тепер ванілін, цукор ванілін висипаю сюди в сметану, 100 грам цукру. І полуницю. І це все треба на водяній бані розтопила желатин, а можна у мікрохвильовці. І тепер ретельно перемішую з сметаною.
Сметана у мене 21% жирності. Салатницю я вистелила, <laughs> заслала харчовою плівкою хрест-навхрест. Так. Тепер змішуємо з печивом цю суміш. Змішуємо всю з печивом і перемішуємо. Так, а тепер нехай постоє печиво. Будемо викладати у мисці, викладати будемо ківі. Отак по всій мисці. Отак виклала ківі в салатницю. Тепер накладаємо печиво з сметаною. Поверх банани. Робимо другий шар печива поверх бананів. Банани тепер наступний. Викладаємо банани. І так до кінця. Виклала всю суміш, трошки придавить. У мене ще залишилось ківі. Ну, воно й не потрібно, але я його викладу на низ. Раз залишилися.
І сюди. І полуницю. Тепер накриваю плівкою. І в холодильник. Я точно не знаю, потім скажу 3-4 часи. Хай постоїть. Отак. Такий чудовий тортик я приготувала з неймовірним смаком ванілі і полуниці. Легко, просто, за 10 хвилин і море задоволення. В заголовку часто пишуть: гості перебились за ту чи іншу страву, готую на день по 3 рази і все мало, все поїдають. А я скажу три слова: це дуже смачно. Готуйте та пригощайте своїх рідних. Дякую за перегляди і слава Україні!
Героям слава!